Тим дорогим створінням, моїм дітям, як любо думати, що існує Оце, Отець, який усе бачить, знає про все, про все турбується, який є безконечно добрим і може легко прощати, який зволікає з карою і карає неохоче. Скажіть їм також, що не хочу залишити їх одних і без заслуг у негараздах життя. Нехай прийдуть до мене, я полегшу їхнє ярмо, осолоджу їхнє дуже тяжке життя, наповню їх своєю батьківською любов'ю, аби вчинити їх щасливими тепер і у вічності. Господь перший в нас закохався. Власне, нам прийняти Його любов і також закохатися в Нього, так, закохатися в своє життя, в самих себе.